Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії Bosch, модель S50 020, ємністю 54 Ах, пусковим струмом 530 А. Напруга в даному акумуляторі 12 вольт, виготовлено його в Чехії. В даному випадку у нас акумулятор європеєць, тому як клеми йдуть в рівень з верхньою кришкою, тобто втоплені. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок, і акумулятор з правим плюсом. Визначається полярність, яким чином потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність. Давайте заміряємо акумулятор по розмірам. Довжина акумулятора 207 мм, ширина 175 мм і висота 190 мм. Також хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора можна здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.